Цього дня вони самі були як діти, бігали, шуміли, навперебій запитували, жваво обговорювали і помилялись. І все з однією метою – стати кращим учителем, стати ближчим до своїх учнів. Рогатинський центр професійного розвитку педагогічних працівників став об'єднавчим майданчиком для створення професійних спільнот учителів перших-четвертих класів громади, у яких поширюються нові ідеї, панують взаємодопомога та взаємонавчання. Учителі спільно обговорюють результати застосування нових методик, які опанували, підвищуючи кваліфікацію. Фахівці центру допомагають директорам і вчителям здійснити самооцінювання компетентностей за профстандартами, визначити ті, які потрібно розвивати, і побудувати індивідуальну стратегію професійного зростання. Так, з метою вдосконалення фахової компетентності учителя нової української школи на базі Рогатинського ліцею номер один центром було проведено освітні інтенсиви, здоров'я збережувальні технології в освітньому середовищі для учителів перших класів, формувальне оцінювання у дії щодо як від теорії до практики для учителів других класів, техніки роботи з текстом у контексті розвитку читацької грамотності та читацької компетентності для учителів третіх класів та завершення дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року для учителів четвертих класів. Також проведено тренінг «Наздоженемо» – курс про подолання освітніх втрат для учителів початкових класів. Це проєкт громадської спілки «Освіторія» та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ у партнерстві з Міністерством освіти і науки України, реалізований для педагогів Рогатинщини тренерами Івано-Франківського обласного інституту післядипломної освіти Галиною Дмитрів та Наталею Щербій. Освітні втрати – це прогалини у навчанні і навичках, які виникають у учнівства під час освітнього процесу у порівнянні зі стандартами освіти та очікуваними результатами навчальних здобутків. Упродовж навчання учителі ознайомилися з формами виявлення та стратегіями подолання освітніх втрат учнів у початковій школі на рівні навчального закладу і класу, їх причинами, типами, алгоритмами діагностування та ресурсами для діагностування, практичними кроками для подолання навчальних втрат з математики, української мови та читання, можливостями для психоемоційної підтримки школярів.